Користуйтеся.
Дякуємо, дякую.
Користуйтеся.
Ці такі доволі рідкісні видання, вони поповнять нашу колекцію і, напевно, ми будемо до них звертатися <laughs> ще довго і довго.
Це жителька Хорошева Марія Салманіна. шістнадцятого квітня жінка передала музею коштовного каміння понад сорок світлин і п'ять книжок. Вона розповіла, що ці речі її дідуся, який був геологом і засновником колекції цього музею.
У мене є свій домашній архів, а це я можу передати, щоб другі покоління, внуки, теж правнуки цікавились. Я думаю, що і дідусю було би приємно, вже немає його на світі, але пам'ять, як вони в молодості жили, буде для інших поколінь.
Так все розпочиналося. Але назва ми мали на увазі те, що як розпочиналося освоєння і розвиток нашого родовища.
Всі світлини стосуються геології. На них працівники, те, як вони проводили дозвілля, також фото мінералів та гірських порід. Нещодавно, розповідає директорка музею Віталія Яковлєва, фото минулого вирішили виставити на соціальну сторінку.
Цей пост викликав дуже великий такий ажіотаж серед місцевого населення, було дуже багато різних постів, різних дзвінків. І ми зібрались колективом і подумали, якщо це так цікаво, а ми знаємо, музей, розумієте, це сховище артефактів, то чому нам не проявити таку ініціативу, не звернутися до місцевого населення для того, щоб вони приносили свої фотографії, старі бабусь, дідусів, які працювали на родовищі або мали якесь відношення до цього родовища. І ми теж все це виставили на сторінку.
У музеї ще представлено близько тридцяти наукових книг. Це зібрання геологічної літератури різних періодів часу.
Кінця вісімнадцятого сторіччя, дев'ятнадцятого і до сьогодення. Це унікальна література, унікальна інформація, яка донесена до наших часів. У нас є книжечка «Записки Горного інституту імператриці Катерини Другої».
Також поповнили і колекцію геологічних знахідок.
Але останніми, от які ми поповнювали, це, от, наприклад, був ось цей зразок із родовищ України. Колекція поповнилася австралійськими опалами, які нам теж подарували, тому що на сьогоднішній день це тільки подарунки. Це от друза клевеландиту із великим кристалом топазу. Таких зараз вже дуже мало є, з правильними формами. Ви його бачите першими, по суті.
До поповнення колекції також долучилась і місцева художниця Вікторія Сокирко. Вона подарувала для експозиції картину, вимощену кварцом і синтетично вирощеним камінням. Ольга Грубсікора, Ігор Грач. Новини на Суспільному.